Підбрехач. тисяча вісімсот сорок другий рік.
Дуже недобре діло брехати.
Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш, а назад не вернешся.
Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий зна сю правду, одначе усяк бреше.
Не нарівно. Один бреше на усі заставки, інший бреше потрішку, оглядаючись. А усе недобре діло брехати.
Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш на увесь вік.
Ото, як сватався, так казав, що в нього дві слободи і грошей повні комори. Одурив дівчину, пішла за нього та й плачеться по увесь вік. Бо не тільки нічим содержуватися з діточками, а глядіть лишень, чи є що кусати.
Другий позича гроші. Божиться через год, каже, віддам. А год минув не тільки рост, а й істи пропало.
Інший каже, давайте попереду грошики, а я вам мудрих книжок понаписую. Грошики щистив, а за книжками хоч і не приходьте.
Та як усе розказувати, як той коли збрехав, так і до світа не перекажеш. Ми тільки подумаймо об тім, що недобре діло брехати. Недобре для себе, а другому такого наробиш, що й не відчитаєш нічим.
Ось
Ось слухайте!
просив Пархім Остапа, щоб пішов за нього старостою до Хіврі. Хівря була дівка годяща, була хазяйка роботяща, мала й худобинку, а Пархім теж парубок голіний, хоч куди.
Остап нічого робити, каже: добре, піду. Аби б товариша зіскати. Зустрівся Самійло. Зділай милость Петровичу Самійло, каже Остап, іди зо мною під брехачем за Пархома до Хіврі.
Та чи зумію лишень, каже Самійло, зроду не був усім ділі.
Та воно не трудно, каже Остап, я буду починати брехати, а ти підбріхуй. Звісно, як старости брешуть про парубка, за кого сватають, а без брехні вже не можна. Я збрешу на палець, а ти підбріхуй на цілий локоть. То й закінчаєм діло, зап'ємо могаричі, а молоді опісля нехай живуть, як знають.
Зібрались старости, як довг валить.
Узяли хліб святий під плече, палички в руки, пішли до хіври.
Увійшовши у хату, помолилися, хазяїну поклонилися і почали казати законні речі про порошу, про куницю.
Про князя і звели на красну дівицю. Добре усе!
Старі хіврині усе слухають, далі почали розпитувати, що є у молодого.
Та у нього чимало є чого, каже перший староста.
Де то чимало, каже підбрехач, у нього усього є багацько.
Є й волики,
Та які волики, такі настоящі воли.
є й овечата,
Та які овечата, такі настоящі вівці.
є й хатина.
Та яка хатина, така настояща хата, новісінька, просторна.
І у господарстві не дуже, не дуже кому дає волі.
Та такий нікому, сам усім орудує і що хоче, те й робить.
Хіврині старі аж плямкають, що таке добро дістанеться їх дочці. Та й почали питати, хто іменно парубок.
О, коли знаєте, Пархім, сказав Остап.
Терешкович, понура, договорив Самійло.
Е, себто той кривий на ногу? Спитала мати Хіврина.
Та він так, трошки хрома, на одну ногу, сказав перший староста.
Та не на одну, а він і обома. Не здужа ходити, підправив підбрехач.
Та трохи чи не косий? Пита батько Хіврин.
Та так, козеньки на одне око, сказав Остап.
Де то на одно, і не косенькі овсі, а він і обома нічого не бачить, договорив підбрехач.
Так він щось горілку часто вжива, питається батько.
Питається,
Так вип'є потрошку коли та коли, каже Остап.
де та коли та коли? Таки повсякдень, і таки не потрошку, а п'є, поки звалиться.
Та каже, щось там нашкодить, так чи не буде йому біди, допитується батько. Та яка там біда? Може, провча трошки, сказав староста.
Як то можна трошки? Його так гарно кат кнутом поб'є, та й на Сибір зашлють. Закінчив підбрехач.
Після такої розмови, що батькові та матері Кібриним робити? Випроводили на честю старостів і трохи чи не позивали ще за бешкет, що за такого жениха приходили сватати їхню дочку.
А на парня пустили славу, що й повік не збув.
Дуже недобре діло брехати.